Освітня підтримка у кадрі. Здоров'я, безпека та добробут. Відпочинок на природі. Закінчується навчальний рік. Попереду довгі літні канікули. Не забувайте, що відпочинок біля води потребує особливої обережності. Передусім, слід обрати безпечне місце для купання, адже не кожна водойма чи ділянка берега підійде для цього. Одним із показників безпеки та чистоти водойми та пляжу є екологічний сертифікат «Блакитний прапор». Для того, щоб отримати такий сертифікат, об'єкт повинен відповідати 32 критеріям, найважливішими з яких є: якість води, чистота території, наявність рятувальної вежі та кваліфікованих рятувальників, доступність питної води на території пляжу, урахування потреб людей з інвалідністю. Повітряні і сонячні ванни – корисні види загартування, а легка засмага свідчить про те, що влітку ви чудово відпочили, але засмагати треба обережно. Опіки, теплові та сонячні удари – не дивина серед відпочивальників, які нехтують порадою лікарів не ходити на пляж з 10 до 16 години. Лікарі радять засмагати, користуючись сонцезахисними кремами та спреями, бажано тими, які мають ступінь захисту вище 20. Якщо не вдалося уникнути опіку, шкіра почервоніла і болить, обробіть уражені ділянки засобами для лікування поверхневих опіків. У разі сильних опіків, коли ділянки тіла вкрилися пухирями, слід звернутися до лікаря. Проколювати їх в жодному разі не можна. Ще один обов'язковий атрибут на пляжі – головний убір. Він обереже вас від теплового і сонячного удару. Пам'ятайте, голову треба неодмінно захистити. Як надавати домедичну допомогу в разі теплового чи сонячного удару?
Якщо хтось відчув чи відчула слабкість, сонливість, головний біль, спрагу, нудоту, дійте за алгоритмом. Відведіть потерпілого, потерпілу в затінок. Розстебніть комірець. Зніміть взуття. Змочіть обличчя і голову холодною водою або покладіть на голову щось мокре й холодне. Обмахуйте його, її рушником чи газетою. Дайте випити води. Повідомте лікарю, лікарці. Будьте обізнані з питань здоров'я, безпеки та добробуту. До зустрічі!